Молитва до Царя Христа. Господи Ісусе Христе, я визнаю Тебе за Царя усього світу. Все, що є, Ти створив. Виконуй, отже, наді мною всі свої права. Я відновлюю обітниці святого хрещення. Відрікаюся сатани, його гордості і всіх його вчинків, та обіцяю, що житиму відтепер так, як годиться доброму християнинові. Особливо обіцяю, що всіма силами буду старатися, щоб усюди визнавали і слухали законів Божих і Твоєї церкви. Боже серце Ісуса, жертвую Тобі всі свої вчинки з цією метою, щоб серця всіх признали Твоє святе володарство, та щоб над цілим світом запанувало царство Твого миру. Амінь.